Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такі класні габарити занесення, або як їх ще називають ріжки. Вони трикольорні, білий, жовтий і червоний колір. Це виробництво Туреччина. Вони сертифіковані, працюють від напруги 12 і 24 вольта, не бояться вологи. У них гумовий корпус, стекло з полікарбонату. І ось так класно вони світять. Їх розміри: ширина 140 мм, основа ось ця 100 на 38 мм і монтажна відстань отворів 80 мм. Ось такі класні ліхтарі. Якщо вони вам сподобались, посилання на них я залишу в описі під цим відео.